Это действительно, наверное, где-то сказка, где ты понимаешь, что ты с этим человеком рядом и хочешь дарить ему э, всю себя.
Коли вони зустрілись вперше, Ані ледве виповнилось дванадцять років. Її брат Рома запросив у гості друга Сашка, але тоді ще діти, вони й не здогадувались, який сюрприз підготувала їм доля у майбутньому.
Я на самом деле увидела его, да, первый раз и, э, ну, если честно, не запомнила.
Вот это, говорит, моя младшая сестра, которая явно была очень недовольна, что мы пришли.
За шість років вони побачились знов на святі спільних друзів. І саме того вечора Сашко подивився на Аню зовсім іншими очима.
Мы уже все прощались друг с другом, и при прощании я вот очень захотел ее поцеловать.
Естественно, у меня сразу шок, потому что, ну, я не ожидала этого. У меня остался этот поцелуй в памяти надолго.
Та їхні дороги знов розійшлись на довгих тринадцять років. За цей час Аня встигла вийти заміж, а Олександр одружитися. Та в жодного сім'я так і не склалася. Якось, переглядаючи старі світлини, Ані до рук випадково потрапила фотографія Сашка.
Какая-то интуиция, может, женская, да, вот какой-то момент, такой, какая-то вспышка в голове. И мне показалось, что это тот мужчина, с которым я буду рядом в будущем.
Вони знов зустрілись, але цього разу віртуально, у соціальній мережі. Сашко вирішив запросити на побачення дівчину, яка йому дуже сподобалась, навіть не здогадуючись, що з нею вже давно знайомий.
У этой девушки уже была другая фамилия. Поэтому э, сразу как бы я и не мог догадаться, что это именно та Аня, которая была тринадцать лет назад.
За першим побаченням було і друге, і третє, романтичні прогулянки містом, розмови до світанку, і зовсім скоро Сашко прийняв найважливіше рішення у своєму житті.
Я утром встал, глазки протер и сделал предложение.
Майже рік тому молодята відгуляли весілля, тепер мріють про поповнення в родині і не перестають дякувати долі, що хай за стільки років, але знайшли одне одного.